Я вам даю двом по 30 секунд. Ми багато чого не встигли обговорити. Закон про державну службу прийнятий в першому читанні. Відтермінували закон про прокуратуру. 30 секунд. От як тиждень для вас пройшов?
Ну, мені саме неприємно, що ми відтермінували закон про прокуратуру. Насправді орган, державний орган, який контролює виконання законів усіма іншими органами і громадянами, сам не виконав закон і не встиг вчасно прийняти ті норми, аби ввести нову реформу прокуратури. Для чого це зроблено? Я вважаю, дуже просто. Сьогодні треба протягнути по порядку, який буде створювати генеральний прокурор, до Вищої ради юстиції, щоб мати ручних представників. Друге питання: за цей час скористатись, бо там вже введені конкурсні засади, треба скористатися тим часом, аби провести кадрову трошки зачистку і своїх людей поставити на всі місця, а потім після прийняття закону сказати, ну все, у нас вакансії зайняті. Тобто це зроблено з таких певних адміністративних, розуміючи, що напереду вибори місцеві і адмінресурс завжди впливав. На жаль, це є негативне, як на мене, ми повинні були цей закон ввести в дію.
Дякую, пане Аркадію. 30 секунд.
Ситуація у Верховній Раді, з якої ви почали нашу розмову, про те, що багато депутатів під час важливих навіть голосувань відсутні у залі, та і мої власні враження від процесу законотворчості, який йде у залі під куполом, переконали мене в тому, що до чого я йшов уже от декілька місяців поспіль. Нам потрібно негайно вдосконалити роботу Верховної Ради. Нам потрібно мати план правової роботи. Нам потрібно знати, які закони і в якому порядку ми повинні приймати, тому що ми приймаємо закони другорядні, а вище законодавство, яке має вищу силу, залишається нереформованим. І нарешті, останнє, до чого я прийшов, це те, про що я також вже сказав. Треба негайно міняти уряд. У всякому разі, частково його міняти треба потрібно, тому що буде велика біда.
Дякую вам. Аркадій Корнацький, Юрій Чижмар підбивали підсумки політичного життя Верховної Ради України. Це була програма «Парламент». Мене звати Володимир Лех. Зустрінемось наступної п'ятниці. До побачення.